В гості до нас завітав Володимир Олійник, політичний експерт з міжнародних питань. Вітаю вас.
Добрий день.
І ми, звичайно, поговоримо про відверто невдалий, як на мене, тиждень для Російської Федерації з огляду на санкції. Перш ніж повернутися до санкцій заморських, так сказати, так? Санкцій від Сполучених Штатів, які були підписані вже Дональдом Трампом. Я нагадаю, що сьогодні рішення про розширення санкцій проти Росії прийняли і в Європі. Європейський Союз розширює обмеження через поставки турбін німецького концерну Siemens до окупованого Криму. До списку санкцій внесено зараз 3 росіян і 3 компанії, які брали участь в поставках газових турбін Siemens на окупований півострів. Річ у тім, що Siemens дійсно продавав Росії турбіни. Але те, що Росія поставляє їх на окуповану територію Криму, це є порушенням договорів із початковою точкою, скажімо так. До теми ми ще повернемося. Я ж зараз пропоную реакцію російської сторони на санкції проти Російської Федерації. Власне, Дмитро Медведєв вже встиг відреагувати, і він вважає, що затвердження санкцій показало, що надії на поліпшення відносин із Сполученими Штатами прийшов кінець. Маємо пряму мову Дмитра Медведєва.
Підписання президентом США нового санкційного закону проти Росії створює кілька наслідків. По-перше, надії на поліпшення наших відносин з новою американською адміністрацією – кінець. Санкційний режим кодифіковано і буде зберігатися десятиліттями, якщо не станеться якогось дива. Причому він буде жорсткіший за закон Джексона Веніка, бо носить всеосяжний характер і не може бути відкладений спеціальним розпорядженнями президента без згоди Конгресу. Таким чином, відносини між Російською Федерацією і США будуть вкрай напруженими, незалежно від складу Конгресу або особистості президента. Мають бути тривалі з'ясування відносин у міжнародних органах і судах, подальше посилення міжнародної напруженості, відмова від вирішення найважливіших міжнародних проблем. Адміністрація Трампа продемонструвала повне безсилля, найбільш принизливим чином передавши виконавчі повноваження Конгресу. Нова санкційна тема виникла перш за все як ще один спосіб поставити Трампа на місце. Попереду нові заходи, кінцева мета яких – усунення його від влади. Ми спокійно продовжимо роботу з розвитку економіки і соціальної сфери. Будемо займатися заміщенням імпорту, вирішувати найважливіші державні завдання, розраховуючи насамперед на себе.
Власне, The Economist пише про те, що Російська Федерація мала на меті вже увійти у це от зростання економіки після рецесії дворічної і На жаль, такі от санкції, обмежувальні заходи припиняють цей процес, на щастя, для нас, українців, власне, <laughs> як на мене особисто. Але так чи інакше, є про що задуматися, я думаю, там у Кремлі. Нагадаю, що гостем студії у нас є Володимир Олійник, політичний експерт з міжнародних питань. Дуже хотілося почути вашу думку про такі вже, мені здається, вагомі рішучі кроки з-за океану, про те, що Трамп все-таки зробив те, чого від нього вимагали, і, зрештою, чи дійсно так болісно буде все це для Росії?
Насправді нічого дивного не відбулося. Мене трошки, ну, я б не сказав дивує, але це теж ми маємо такий розріз між тим, я впевнений, що у російського керівництва є дуже потужні консультанти, групи консультантів, але заяви політиків, особливо такого рівня, вони завжди відриваються від того, що їм рекомендують консультанти. І заявити, що це несподівано, що, мовляв, якийсь сюрприз для сподівань росіян щодо відносин Сполучених Штатів, це було б трошки дивно, тому що не можна не враховувати дуже стабільну демократичну систему Сполучених Штатів, яка не залежить від однієї людини. Вона не залежить навіть від однієї гілки влади. Ці три гілки влади ми побачили зараз протягом цих півроку дуже потужно працюють. Вони не дали, скажімо, здійснити популістські обіцянки Трампа стосовно процесів міграції. Суди всіх рівнів скасували ці намагання. Ми зараз бачимо, що ствердила себе законодавча влада, яка показала виконавчій владі, що вона сама теж не є сама по собі самодостатньою. Тобто всі три гілки влади виконують акуратно свою функцію. Тому в цьому відношенні нічого дивного не сталося. Чи буде це проблемою для Росії? Це буде певним дискомфортом, я б сказав, тому що Росія – країна, яка має надзвичайно потужний ресурс, і великих, скажімо, великих проблем не буде. Ну, народ там і так живе не в таких розкішних умовах, я маю на увазі загальна кількість населення, тому, значить, різкого падіння добробуту не відбудеться, оскільки є ресурс, є запас. І крім того, треба зважати також на менталітет. В росіян дуже великий поріг, високий поріг сприйняття дискомфорту. Скажімо, інші народи почали б вже хвилюватися значно раніше, навіть наперед, щоб чогось не сталося. Чому я це кажу? Тому що ми частково, наше покоління в Радянському Союзі самі це пережили. Цей дискомфорт був створений ще в радянські часи, скажімо, після певних, ну, досить більш-менш комфортних умов брежнівської епохи, пішли оці санкції, які теж були спровоковані приблизно таким же чином, але катастрофи не відбулося. Єдине, що ці дії, вони розраховані не на миттєву реакцію, вони розраховані на тривалий період. І як не запевняли про байдужість держави до цих санкцій в радянські часи, але врешті-решт, ну не тільки через санкції, але, зокрема, через них також Радянський Союз розпався. Ситуація в Росії зараз не така важка, як була, але проблема полягає в тому, що за цей час, за час досить успішного розвитку економіки за рахунок ресурсів добувних, Росія не змогла переорієнтуватися чи створити собі запасний варіант розвитку економіки постіндустріальний. І тому ці санкції таки вдарять по російській економіці.
Тут якраз мова йде про санкції в енергетичному секторі, в тому числі.
Єдине, що абсолютно вони вдарять по Росії, але це не буде наразі, це не буде катастрофічним шоком для населення, бо населення готове. Крім того, створена ситуація оточеної фортеці, і люди підсвідомо очікують цього.
Є ще одна третя сторона, яка була не в захваті від санкцій, які були прописані і прийняті спочатку Конгресом, потім Сенатом, зрештою підписані Дональдом Трампом. Це саме Європейський Союз. Дуже переживали в Брюсселі, зокрема, через те, що певні енергетичні проекти, які фактично знаходяться в Європі або мають до неї стосунок, постраждають. І сама Європа в сенсі свого забезпечення тим самим газом елементарно буде під ударом. Але сьогодні фактично Європейський Союз вводить санкції, персональні там такі абсолютно, які стосуються поставок турбін Siemens до Криму. Чи може цей крок зараз говорити про те, що насправді Європа погоджується? Ці санкції проти США були закономірними, необхідними, і от такими своїми невеличкими ми фактично підтверджуємо, що Росію і далі треба карати, не дивлячись на те, що самі можемо постраждати і втратити.
Давайте трошки розділимо поняття, які б я не хотів змішувати. Перше, санкції щодо Сіменса і санкції, які запровадив зараз, ну, скажімо, своїм підписом Дональд Трамп. Це різні речі.
І я розумію, я хочу, щоб ви
Другий момент. І Скерованість цих санкцій абсолютно різна. Санкції Трампа якраз може загрожують, скажімо, певним, а знову ж таки, не всьому Європейському Союзу, а певним частинам Європейського Союзу або певним колам. Якщо ми не можемо зараз говорити про Європейський Союз як про якусь монолітну структуру. Скажімо, Польща є теж членом Європейського Союзу, але вона з самого початку була категоричним противником будівництва Північного потоку.
Угу. От дуже добре, що ви згадали про Польщу, бо у нас є реакція саме польської сторони.
Тому
Річ у тім, що Польща радіє рішенню президента США щодо нових жорстких санкцій проти Російської Федерації, які відповідають стратегічним інтересам самої Польщі. А зараз ми бачимо фактично повідомлення від МЗС Польщі, заяву. З часу анексії Криму Росією та агресії проти України відповідні обмеження вже були введені указами президента. Законопроект щодо санкцій, прийнятий переважною більшістю голосів Конгресу США, може бути ще більш ефективним, йдеться у цій заяві. Тобто тут з вами абсолютно погоджуюся, та.
Ну, це як ілюстрація, я не знав, що ви цей приклад наведете, але я навіть далі будемо розкладати ситуацію.
Угу.
Ми бачимо, досить квола реакція Франції була, хоча частково французькі фірми були залучені до цього проєкту.
Так.
Я маю на увазі Північний потік, але не дуже інтенсивно, тому і реакція квола. Найбільш негативно прозвучала реакція, те, що ви зараз назвали Європейський Союз, це реакція, яку ми називали реакція Німеччини і Австрії. Справді, німецькі і австрійські фірми досить активно брали в цьому участь, і, власне, кінцева мета цього потоку – Німеччина і далі Австрія. Але, подивіться далі, реакція Німеччини була висловлена міністром закордонних справ, і так само була реакція висловлена міністром економіки. Власне, сама Німеччина абсолютно по-різному ставиться до таких, до цього.
Угу.
Канцлер Ангела Меркель дуже кволо реагувала. Вона трохи, ну, несхвально висловилась про цей тоді ще законопроект.
Те, що навіть не схвально. Їй нібито прикро, що цей крок може бути реалізований.
Правильно. Вона його не засудила різко, вона його не схвалила, вона трошки відсторонилася.
Так.
Чому? Німеччина знаходиться на фінальній стадії передвиборчої кампанії, і тому Меркель повинна таки зважати на це. В самій партії Християнсько-демократичному Союзі, ну, я б сказав, досить схвально ставляться до цього кроку Сполучених Штатів, і спікери цієї партії про це говорять.
Угу, угу.
Буквально днями з'явилася у такій ну, шанованій консервативній газеті, як Frankfurter Allgemeine Zeitung, стаття, де, власне, позиція міністерки економіки Ціпріс і міністра закордонних справ Габріеля була названа, ну, там сказано так, що досить звично було б почути ці слова з Москви, а не з Берліну. Тобто сама Німеччина дуже по-різному на це реагує. Скажімо, на це нормально реагують, може, негативно фірми, але політики, особливо політики, які розуміють значення цього кроку і які розуміють наслідки, особливо політики, які останнім часом визначали, скажімо, визначали, ну, концепцію Християнсько-демократичного союзу, вони схвально поставили до цього. І ми бачимо, я до чого хочу ще сказати, що наразі, згідно з опитуваннями німецьких інститутів громадської думки, рейтинг саме партії чи партій коаліції ХДС, ХСС зараз топовий, понад 40, ну, 40%. Тобто, скажімо, рейтинг Християнської соціал-демократичної партії 28%, значно відстає.
У нас залишається з вами буквально менше хвилинки. Я просто нагадаю, що після введення першого вагомого етапу обмежувальних санкцій проти Російської Федерації, вона фактично увійшла у Сирію і трошки так покоперсалася в президентській кампанії у США. Які кроки Росії будуть зараз після санкцій, які торкаються вже енергетичного сектору, після санкцій, які вже не має права відмінити президент Дональд Трамп, що так само важливо? Коротенько, будь ласка.
Я попросив би вас теж трошки бути менш оптимістично дивитися на це, що, мовляв, це дуже добре для України, тому що інша небезпека – це коли Росію заганяють в таку ситуацію, коли Росія може виходити через ситуацію шляхом загострення інших криз.
Угу. Я якраз таки навпаки боюся, що це буде загострення на Донбасі. Так.
Це єдиний вихід, коли наступного року мають відбутися президентські вибори. Президент Росії теперішній, ну, явно, що він збирається обиратися, і він не може втрачати своє обличчя.
Угу.
Тому він рятуватиме свій імідж, але за звичаями Росії це буде не шляхом компромісів, а шляхом Кузькиної матері. От тільки таким чином
І шкода, ми можемо стати грушею для биття, мені здається, тут.
до цього треба готуватися. Ми вже не будемо грушею до биття.
Так.
Ми вже не 3 роки тому, Україна трошки інакше. Єдине, що нам буде важко, може бути.
Ну, я сподіваюся все-таки на оптимізм.
Сподіваюсь, що ми витримаємо.
Вам спасибі, Володимир Олійник, політичний експерт з міжнародних питань.